Збройні сили України продовжують відбивати ворожі атаки по всьому фронту та завдають ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Наживо. Пане Андрію, слава Україні! І розкажіть, яка ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Степове, Ласточкине, Сєвєрне, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де ворог двадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили сім атак в районах південніше Пречистівки та Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сім атак противника в районах населених пунктів Мала Токмачка, Роботине Запорізької області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили дві безуспішні спроби наступу російських окупантів в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку противник вісім разів атакував підрозділи в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Виїмки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районі Іванівського Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут один безуспішний штурм позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто двадцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши дев'ятнадцять дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протиповітряною обороною знищено тринадцять ворожих безпілотників. Соломія.
Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів?
Протягом минулої доби Сили оборони України вразили дев'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дванадцять артилерійських засобів, п'ять зенітно-ракетних комплексів, склад паливно-мастильних матеріалів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу сто тридцять російських окупантів, тринадцять танків, сімдесят бойових броньованих машин, п'ятдесят три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, три засоби протиповітряної оборони, тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, п'ятдесят шість автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію, що вийшли з нами на прямий зв'язок і за свіжу інформацію. Андрій Ковальов, речник Генштабу З С У, був з нами наживо зі студії Т С Н із найоперативнішими даними із різних відтинків фронту.